Готова? Привіт, мої любі друзі! Вітання з неймовірного міста Лева, культурної столиці України. Це те місце, де я завжди питаю, як ви думаєте, це Нью-Йорк? Ні, не Нью-Йорк. Коли дощить, я запитую, це Лондон? Ні, ні, не Лондон. Напевно, це Київ. Ні, це Львів, крихітко. І сьогодні не випадково в цей сонячний день, коли геть не Лондон, я роблю репортаж саме біля цієї чарівної будівлі, яку ми з вами потім оглянемо, яку я рахую просто архітектурним витвором мистецтва, тому що Львів не є таким багатоповерховим, до прикладу, як Київ або Дніпро. Тут сейсмика інша, тут Карпати ближче. Я роблю цей репортаж, тому що сьогодні світ саме в цей день святкує Всесвітній день хмарочосу. Ось така цікавинка виникло. І це свято, Всесвітній день хмарочосів, звісно, виникло у Сполучених Штатах Америки, тому що батько хмарочосів Селівен народився саме в цей день, в 1856 році. А перший хмарочос, як ви думаєте, наскільки він був поверхів? Аж на 8 поверхів. Ось так, він був збудований трохи пізніше, в 1885 році у Чикаго. Спочатку були будинки так, одноповерхові, максимум двоповерхові. Якщо навіть подивитися забудову міста Лева або Чернівців австро-угорського періоду, так само Відня, звісно, то я хочу сказати, що ті красені будинки, які ми бачимо зараз, і так само на площі Ринок, вони добудовувались. Тобто спочатку вони були максимум із своїми ризолітами на два поверхи. Третій, четвертий поверхи добудовувалися вже пізніше, в 19 сторіччі, в кінці, на початку 20-го. Ну а зараз розмай, розмай, розмай. Найбільша будівля Бурдж-Халіф – це, звісно, Дубай. Дубай попереду планети усієї своїми неймовірно високими будівлями. Я була там неодноразово, тим більше я бачила це в динаміці, як це було в 90-ті роки, це було абсолютно інші Дубаї, в 2000-ні, в 2010-ті це мій крайній раз. І ви знаєте, місто просто змінюється ти не можеш пізнати ті райони, в яких ти раніше був. Чи вайбує мені це? Особисто мені не дуже. Я людина така, напевно, old school. Мені подобається все-таки історична архітектура, те, що має історію. Але це має свої сенси життя. І саме ідея хмарочосу виникла не від хорошого життя, а тому що було місто Катма, а люди хотіли жити саме в цих районах і дозволити собі займати величезні ділянки землі і будувати будинки, всієї землі б не вистачало. Так? Виник Сінгапур, да, де клаптик землі коштує просто шалені гроші. І, звісно, розбудова почалася вгору. У світі, здається, 2000 хмарочосів. Україна, Київ, займає 8 місце у світі по кількості хмарочосів. Для мене був це дуже цікавий факт.
І особисто, от, до прикладу, мені подобається або історична частина, напевне, більше все-таки історична, але ж якщо новобудова, то це височенні поверхи. І так, щоб перед тобою була перспектива міста, щоб ти зміг побачити те, що відкриває тобі горизонт. І це просто чарівно. В Києві в мене височенний поверх, у Львові так само, і це дуже-дуже гарно. Але це не заважає мені дуже-дуже-дуже полюбляти історичну забудову міст. Ми знімаємо життя, люди абсолютно різні, поруч багато кому цікавого, люди стають, заглядають тобі в рота, ну тобто це не дуже сприяє зйомці. І так, у світі, уявіть собі, 4 тисячі хмарочосів на сьогодення, 1200 з них в Україні. І Київ займає 8-ме місце. Це для мене було дуже-дуже приємно. У Львові хмарочосів таких, як у Києві, немає багатько. І мені це дуже подобається. Тому що реально, коли я з Борисполя, ти прилітаєш десь за кордону, Бориспіль, оці ліси, я маю на увазі до війни, і ти їдеш, ця краса, соснові бори, і потім Позняки, і так тобі по мізкам ти дих, тин-дин-дин-дин-дин. Я згадую пісню, яку, ну, такий шансон американський, небоскребы, небоскребы, я маленький такой. Ну, тобто воно дійсно тисне. А потім Дніпро, і тобі вже стає легше на мізки, а потім, звісно, старий Київ, і це неймовірно гарно. У Львові так не тисне на мізки, у Чернівцях так само, тому забудова дуже-дуже-дуже комфортна. Ми з вами знаходимося у Шевченківському районі, де найкращі, як для Львова, хмарочоси, і ми з вами це побачимо. Я часто роблю репортаж біля цього неймовірного хмарочоса Кубік, до речі, Інтеграл Буд, львівський забудовник, один з найкращих. Ну, ось таке цікаве свято, поєднання естетики, модерну, сучасності, архітектури, функціоналізму дає такий результат. Нам може це подобатись, або ж ні, але це життя, і плин історії ми змінити не можемо. Дякуємо за все, що є. Я особисто після оцієї жахливої ночі, яку цілу ніч я провела я живу в Висоці у Львові, в бомбосховищі, реально просто розуміючи після Києва, що таке ці прильоти, не дуже в ресурсі, але ти прокинувся, і це лагідне сонечко, це неймовірний вересень, люди, дітки, яких ти бачиш прямо з своїх віконечок школи, життя продовжується у всіх наших містах. Ми бачимо квіти, ми бачимо посмішки один одному, розповідаємо один одному оповідки, і зараз ми з вами полетимо у вир уже не хмарочосів, а у вир середньовічного міста Лева. Життя продовжується, і тільки від нас залежить, якими барвами заграє це життя у нашій свідомості. З любов'ю до вас, з міста Лева, неймовірна дівчинка Анічка, яка допомагає мені у зйомці, і ваша Oksana Demyanishina. До нових зустрічей, мої любі. Па-па!
І ось цей чарівний хмарочос, я його називаю Кубік. Ось такий гарний пригарний, один, поруч з ним ще один. Бачите, для Львова це дуже-дуже така, ну, незвична забудова, але вони не натиснуті, як на Осокорках, на Позняках у Києві один на одний. І ось така оаза, все з майданчиками, де граються дітки, де блакитне небо, поруч уся інфраструктура. Поруч оаза, де пані Галина вирощує свої квіточки, які завжди мене тішать. Поруч магазинчики, де люди продають дари вересня, квіти. Все неймовірно затишно. Тому хмарочоси – це теж класно. З Всесвітнім днем хмарочосів нас усіх, любі друзі. Усе з життя. До речі, найвища будівля у світі на сьогодення – це Дубай, Бурдж-Халіф. Тільки уявіть собі, 162 поверхи. Я пам'ятаю, як у Києві, це 2004, 5, 6, 7 роки, коли я вивчала новобудови Києва, усі райони, 25 поверхів, це рахувалося якесь диво. Але потім, коли я приїхала в Дубай і побачила, а тоді тільки Бурдж-Халіф, ця сама висока вежа і бізнес-центр, він починав будуватися, я собі навіть не могла уявити, вони самі не знали, якої висоти буде ця будівля. Це дійсно інженерний витвір мистецтва. Ось так. Ось такі чудові модерні
Коси міста Лева.
І львівське надвечір'я. А я буду прощатися з вами, тому що попереду мене чекають неймовірні зустрічі. І подумки я вже у рідних Чернівцях, адже Черновіць Меридіан мене кличе. З любов'ю до вас в день, Всесвітній день хмарочосу. Ваша Oksana Demyanishina. Продовження буде.